Вітаю всіх, друзі! Сьогодні, на 9-му місяці війни, я хочу актуалізувати надзвичайно неприємну і дуже важку проблему деукраїнізації, криміналізації українського спорту. І хочу я це зробити в контексті нещодавних подій навколо Національного олімпійського комітету. Ви знаєте, що 17 листопада відбулися вибори голови НОК. Замість Сергія Бубки обрали такого собі олімпійського чемпіона з фехтування 92-го року Вадима Гуцайта, він же міністр молоді та спорту, а також разом з ним до складу НОК увійшли такі одіозні проросійські фігури, як Григорій Суркіс і Нестор Шуфрич, що викликало, звичайно, серйозне збурення в українському суспільстві. Ми були свідками демаршу навіть Андрія Шевченка. Ми з вами вже якось змирилися з безпорадністю, з тим, що ми ніяк не можемо вплинути на прихожан РПЦ Російської православної церкви, які обрали собі точкою зборки Києво-Печерську лавру. Ви знаєте, що недавно на відео було відзнято, як в Києво-Печерській лаврі співали пісню про Росію-матушку, про відродження Росії. Цей факт уже є доконаним. Під тиском обставин в цьому зізнався, цей факт визнав Паша Мерседес, настоятель лаври. А ось прокоментував також цю подію Юрій Чорноморець, християнський філософ, боєць Збройних сил України. Теж сказав, що насправді це так, і в цьому немає нічого дивного, тому що там завжди таке було, і там збирались такі люди. Але наші інтелектуали, ну, цього всього не помічають, вони ніяк не можуть якби провести лінію, де є от совість і сумління, тому що в нас свобода совісті, так, ну, якби не контролюється державою. І до чого, де там от совість от в лаврі і в вірі, так, і де там проросійська пропаганда. Вони зайняті Булгаковим і Достоєвським. Ну, це таке діло. Так ось, в чому проблема? От давайте подумаємо, скільки у нас є віруючих, і серед цих віруючих прихожан РПЦ, а серед цих прихожан РПЦ упоротих проросійських вірян. Ну, я думаю, що в 21 столітті, особливо після того, як ряди прорідилися у зв'язку з повномасштабною російською агресією, оцих упоротих стає все менше і менше. Але ми понині вважаємо, що найбільшою такою проблемою Таким місцем, де локалізуються проросійські люди, є РПЦ, Російська Православна Церква. Я запевняю, що це не так. Найбільшим місцем, де локалізуються сьогодні проросійські люди, це є український спорт. Це є український спорт. І не випадково я цю проблему називаю як проблему деукраїнізації і криміналізації українського спорту. Тепер я почну по порядку з Вадима Гутцайта, новообраного голову Національного олімпійського комітету, міністра молоді та спорту. Що мене вразило? Відповідаючи на коментарі обурених журналістів, Вадим Гутцайт сказав наступне. А чому вас дивує, що до складу членів НОК потрапили Григорій Суркіс і Нестор Шуфрич? От чому вас це дивує? У нас зараз іде війна, каже Гутцайт. За що ми воюємо? Звичайно, ми воюємо за демократію. Демократичні процедури люди обрали Шуфрича і Суркіса до цього Національного олімпійського комітету. Я не бачу тут нічого такого, що мало би збурити. Безперечно, Гутцайт не каже це відкрито, але він чітко захищається демократією, демократичними процедурами. Я взагалі дивуюся, як в оточенні там президента і взагалі серед ОПЗЖ, і в тому числі і «Слуг народу», ще не прикриваються, не апелюють до демократичних процедур, коли обирають оцих воров в законі на бандитському сходняку. Там ж теж демократичні процедури. І ми повинні все спокійно сприймати і так далі. Ось. І тобто Вадим Гутцайт не тільки нічого не бачить, він, значить, говорить про те, що от демократія і так далі. Ну, під тиском громадськості вигнали цього Шуфрича і Суркіса. То вони написали заяву, заспокоїли Андрія Шевченка і вийшли. І у нас вважається, що відбулася перемога громадянського суспільства. Я поцікавився більш детально, занурився в цю проблему і побачив наступну річ. А хто проголосував? Як це все відбулося? Виявляється, 99 голосів зі 114 обрали Григорія Суркіса по квоті громадян, які активно підтримують спорт. Ну, я вже не піднімаю питання, що Григорій Суркіс, зараховувати його, висувати від квоти громадян, які підтримують український спорт, це не просто блюзнірство, це плювок. Подивіться тільки, що він зробив з київського «Динамо». Це просто, ну, могильщик українського спорту. Але він по квоті, значить, так далі.
99 зі 114 людей, точно таких, як Григорій Суркіс. Я підкреслюю. Я почав далі активно цікавитися цими проблемами. І що я з'ясував? Що, виявляється, у нас Нестор Шуфрич є головою федерації якогось там стрільби з луку. Де стрільба з луку, де Нестор Шуфрич? Потім з'являється Назар Холодницький, колишній цей що очільник НАБУ. Він потрапив, це Щербачов вже говорить, він потрапив в футбольну якусь там федерацію, асоціацію і так далі. Якщо ми проаналізуємо всіх, хто у нас, значить, в спорті і очолює ці федерації, це всі на зразок Ельбруса Тедеєва. Ельбрус Тедеєв – це народний депутат від партії регіонів, там ОПЗЖ, я не знаю, як вони тоді називалися і так далі. Що відбувалося цими роками у нас в Україні? Це за протягом 30 років. Натуралізація таких, як Ельбрус Тедеєв. Я пам'ятаю українського атлета Зазу Зазірова. Ельбрус Тедеєв. Це все бандити. Тобто криміналізація і деукраїнізація українського спорту відбувалася. Окрім того, що у нас купа, шлейф оцеї ущербності. От одне крило – це Андрій Шевченко, і часто у нас дорікають нашим футболістам в тому, що вони не розмовляють українською мовою. Вони не можуть розмовляти українською мовою, тому що спорт у нас імперський, російський. І там зовсім інші критерії, правила. І там має бути відчуття зверхності і приналежності до чогось вищого. Я як людина, яка все життя донині ще, якщо не спортом, то фізкультурою займаюся, я дуже знаю оцю внутрішню корпоративну етику. Ти там не можеш розмовляти українською мовою, тому що це не комільфо. І тому це якби одна проблема, це одне крило. А інше крило – це кримінал. У них в кримінальному середовищі взагалі не просто офіційною, а державною мовою є російська мова. І тепер я підходжу до взагалі от загальних оцих проблем, з чим ми виходимо, що ми створили, який вид спорту, який у нас спорт в Україні. Мені інколи, якось спадає на думку пробігтися колами по стадіону. І там займаються футболісти. Там нудно бігати по стадіону, звичайно. Але інколи це, як соціальне дослідження, воно дуже важливе. Там відбуваються спортивні змагання між дітьми. Вік дітей, щоб ви розуміли, 7-10 років. 7-10 років. Офіційні змагання з суддею, свистком, сітка на воротах і так далі. Тренери з різних сторін, де стоять бокові арбітри, матом спілкуються з дітьми. Зроблять зауваження з матюками.
Як ви думаєте, що роблять батьки, які привезли тих дітей? Купа мікроавтобусів, значить, стоїть і так далі. Вони кучкуються. І що вони там роблять? Вони там слухають, що тренер говорить, дивляться особливо, як там діти. Ні, дивляться, вболівають. І паралельно розливають в пластмасові скляночки горілочку і коньячок. Влітку, восени, навесні, немає різниці коли. На фоні мату, тобто я підкреслюю, все зауваження ведуться матюками і російською мовою. Це Вінниця. Це Вінниця. Щоб ви розуміли ситуацію. Якісь напівалкоголіки, кримінальні люди у нас в футболі. Щось подібне відбувається в інших видах спорту. Я хочу зробити виняток тільки регбі, тому що регбійна команда і американський футбол українізовані, і там не заборонено матюкати. Я ніколи не чув, щоб вони матюкались там. Ось, значить, насичення Ельбрусами Тедеєвими, всі федерації і так далі зайняті такими людьми, які, я ж кажу, от ми вигнали, бо повертаюсь до ключової проблеми. У нас вважається, що якщо Суркіс і цей Шуфрич пішли з Національного олімпійського комітету, то проблема вирішена. Яка проблема вирішена? 99 людей з 114 – це точно такі люди, як Суркіс, і точно такі люди, як Шуфрич, які обрали їх. І що з ними, з цими людьми зробити? Ті то пішли, а з цими що ви будете робити? А що ми будемо робити з тими тренерами в дитячо-юнацьких спортивних школах, які російською мовою матом в присутності батьків розмовляють з дітьми віком від 7 до 10 років? Що ми будемо з цими всіма робити? Це український спорт. Так виглядає. Наступна проблема, я ж підходжу до ключового моменту. Ми не можемо збудувати українського спорту, поки не будуть вирішені політичні, соціальні, економічні проблеми. До тих пір, поки дефіцитний соціальний ресурс у вигляді засобів виробництва, влади і фінансів, капіталу не перейдуть до українців. Тому що ми всі розуміємо, чому Нестор Шуфрич є головою Федерації лучників. Тому що він краде гроші і дає їм на змагання. Значить, це одна сторона питання. Ресурс. Наступне – це українські інтелектуали, лідери громадської думки, політики, я не знаю, як їх назвати. Я точно знаю, що у нас є люди, які розмовляють виключно українською мовою, але всі свої ресурси вони витрачають на те, щоб півроку в рік, 6 місяців проводити в круїзах на якихось оцих яхтах дорогих, багатомільйонних.
Вони ні копійки не дадуть, ні на український спорт не будуть вкладати. А от Шуфричі і Суркіси, вони знаходять гроші для того, щоб привести Сашу Усика за руку, генія боксу, в РПЦ, до цього Онуфрія, чи як він там. І Саша Усик, значить, служить і кладе свою славу і свої здобутки, значить, в руки віддає Російській православній церкві. А Вася Ломаченко, який заснував, винайшов новий стиль боксу, знімається в кліпах, які прославляють російський спецназ. Чи щось там пише, не знімається в кліпах, можливо, це я щось придумав, але коментую, там скандал був з тим, що він похвалив російський спецназ і там солідаризувався значить, з російським спецназом. Це все було до війни, звичайно. Щоб всі, значить, розуміли цю ситуацію. У них є на це час, гроші і так далі. І на Васю Ломаченка у них є гроші, і на Сашу, Олександра Усика і так далі. Ну, ми самі це все робимо. Тобто деукраїнізуємо і криміналізуємо український спорт за всіма напрямками. Щоб ви розуміли взагалі, хто, що я не перебільшую, хто збирається і що робиться в українському спорті. 2012 року я прийшов на змагання в спорткомплекс «Авангард» у Вінниці. Менший син там щось плавав, комплексне якесь там плавання. Заграв гімн України. Балкони, на балконах сидять батьки. Я не знаю скільки. Ну, я думаю, що більше 100 людей. Разом з дітьми, там, сім'ї і так далі, всі ж прийшли вболівати. Щоб ви думали, як почав грати гімн України, можливо, 5% з тих людей підвелося на звук гімну України. Не витримав уже там Павло Хникін, на рік старший за мене, він зі мною вчився, срібний призер Олімпійських ігор. 10-та школа, спортивна школа, там багато спортсменів. І ще з одним тренером російською мовою звернулися до батьків. Уважаемые граждане иностранных государств, якщо ви не поважаєте свій гімн України, ну хоча б встаньте як громадяни іноземних держав з поваги до українського гімну. І не бажаючи, шелепаючи цим як я кажу, попкормом, значить, вони підводяться, встають, значить, і так далі. Оце весь жах, який твориться навколо українського спорту і що у нас відбувається в країні. Ну, це, в принципі, все, що я хотів сказати. Висновок простий.
А ще раз нагадаю, РПЦ – це проблема, прихожани в лавру – це проблема. Але те, що робиться навколо українського спорту і в українському спорті, це жах повний кошмар. Там настільки все занедбано, і там настільки все проросійське, мало того, що там проросійське, а криміналізоване, що далі вже просто нікуди. Я дивлюся на цього Вадима Гуцайта і на це все, що навколо нашого спорту, ну це просто якісь вори в законі, і вигляди у них кримінальні, і підходи у них, ну, відповідні. Дякую всім за увагу. Бачите, мене тут вже наганяють. До побачення, до наступної зустрічі. Дякую всім за підтримку каналу, за ці самі донати.